Крадіжки з-під будинків, злами гаражів та сучасних систем захисту і навіть угони автівок з їхніми ж ключами. З кожним роком, говорять співробітники ДАІ, арсенал методів автовикрадачів ширше. Натомість автолюбителі лишаються своїх транспортних засобів через власну самовпевненість. Одні надто покладаються на суперсучасні сигналізації, інші певні, що їх старенький ВАЗ чи «Москвич» нікому, окрім них, не потрібний. Утім, з понад 200 вкрадених цьогоріч машин майже половина – це вітчизняні авто, скутери і мопеди. Основна причина – їх незахищеність.
Воруют абсолютно все, поэтому я рекомендовал бы оборудовать автомобили сигнализацией, либо блокировать руль, либо коробку, либо хотя бы просто разорвать цепь электропитания автомобиля. Если у вас на это все нет времени, попробуйте хотя бы открыть капот и переставить местами провода, которые идут к свечам зажигания. Это не даст злоумышленникам возможности быстро завести ваш автомобиль и, скорее всего, их внимание переключится на какое-нибудь другое транспортное средство.
В Державтоінспекції наголошують, автовикрадачі не гребують нічим. Одного разу можуть підібрати на узбіччі дороги зламане авто, яке власник легковірно лишив без охорони, а сам поїхав по допомогу. В іншому ж випадку можуть просто підсісти до автолюбителя в машину, скориставшись моментом несподіванки. Зокрема, так сталося минулого тижня поблизу одного з торговельних центрів Дніпропетровська. Жінка, здійснивши покупки, сіла в машину, в яку раптово вскочили злочинці.
Задержана преступная группа, состоящая из двух человек, которые в начале этого года, в январе-феврале месяце, с помощью ножа и пистолета пытались завладеть автомобилями, которые управляли водители женщины. Всего таких фактов было три зарегистрировано. На данный момент лица, совершившие эти незаконные завладения, задержаны.
Тягнуть те, що погано лежить. Цей принцип грабіжників можна у повній мірі застосувати і до автовикрадачів, говорять у Державтоінспекції, оскільки найчастіше машини викрадають прямо із-під носа власників, а промишляють викрадачі переважно на вихідних, десь з опівночі до четвертої ранку, коли пильність господарів машин спить разом із ними. З приводу шансів отримати своє майно назад, то він є не в усіх, бо випадки, коли авто викрадають, аби просто покататися, рідкі. Найулюбленіший і найвигідніший спосіб позбутися викраденої машини – здати її на металобрухт чи розібрати на запчастини. Тому робіть висновки, радять автовласникам експерти. Альона Вєтрова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.